Тисячі українських захисників повертаються з фронту з ампутаціями. Для багатьох із них буденні на перший погляд речі стають справжнім викликом, зокрема і одяг. Через неадаптованість одягу дороговартісні протези часто лишаються у шафах, бо їх незручно вдягати. Через це український фешн-бренд Juliya Kros за підтримки Райффайзен Банку взявся за створення адаптивного одягу для ветеранів із ампутаціями.
Проєкт бренду Juliya Kros за Райффайзен Банк, напевно, можна сказати, один з перших на ринку праці, який дає приклад того, як компанія може забезпечувати безбар'єрний простір для своїх працівників, піклуючись про створення і пошив одягу з функцією для людей з інвалідністю.
Завдання проєкту – поширювати культуру інклюзивного одягу, розробити рішення для людей з ампутаціями, аби можна було одягнутися самостійно та без сторонньої допомоги, як з протезами, так і без них, носити речі як у повсякденному побуті, так і на роботі. Райффайзен Банк профінансував розробку кількох моделей адаптивного одягу. Цей досвід у подальшому планують масштабувати та навчати інших дизайнерів.
За останні півтора року Райффайзен Банк інвестував понад 130 мільйонів гривень на підвищення власної безбар'єрності у відділеннях, у банкоматах, у кол-центрі. В банку працює 60 ветеранів, і тому ми із великим задоволенням підтримали бренд Juliya Kros у розробці адаптивного одягу. Ми щиро віримо, що кожна людина гідна носити комфортний, класний і зручний одяг.
Деякі ветерани в адаптивному одязі вперше в житті вийшли на подіум найбільшої в Україні модної події Ukrainian Fashion Week. Зокрема, ветеран Володимир Самусь, який працює у Райфі та займається ампутаційним футболом. У нього протез ноги. Кінцівку захисник України втратив на фронті.
Для мене це якби воно нове, но йди, йди потихеньку собі. Ну, задоволення отримав, звісно.
В цьому проєкті ми створили брюки для високої ампутації нижньої кінцівки для Володимира. І нам здається, ми впоралися з цією задачею, тому що по відгукам Володимира йому в них комфортно, зручно, як на роботі, так і на відпочинку.
За останні 2 роки Райффайзен Банк зробив 225 відділень зовнішньо доступними, із них 180 повністю інклюзивні. Тобто з підйомниками, кнопками виклику працівників, зручними касами та безбар'єрним внутрішнім простором і інклюзивними банкоматами з шрифтом Брайля та голосовим супроводом. До кінця 2025 року банк планує адаптувати ще 40 відділень і розширити сервіс перекладу жестової мови на всі клієнтські запити. А для ветеранів Райф створив картку вдячності з пільгами. Вже понад 700 ветеранів користуються нею.